Вже завершений практично перший поверх, якісь такі елементи ми там, звичайно, завжди удосконалюємо. Це якраз стосовно більше обладнання, самого простору, оснащення його. Ми вже тут всі роботи зробили, в принципі, працюємо. Тут у нас проходить в залі фізична реабілітація, заняття з психологом. Тут в великому залі якраз ми проводимо заходи з соціалізації.
В цьому центрі займаюсь другий місяць. Є покращення, відновлюють рухомість, займається психолог. Колектив дуже гарний, люди мотивовані, люблять свою справу, привітливі, дуже радять, дуже раджу людям завітати сюди.
Максимально в день ми можемо прийняти до 15 клієнтів. В нас поки ще такої кількості, звичайно, в день немає. Ми тільки нещодавно почали свою роботу і закликаємо всіх долучатися до нас, приходити, якщо у вас є такий запит, якщо вам потрібна допомога, покращити свій фізичний стан, покращити, допомогти собі в емоційно-вольовій сфері, або, можливо, просто вам хочеться з кимось поговорити, знайти рідну душу, пораду, випити смачної кави. Ми завжди раді і чекаємо вас.
Я був, коли мене привезли сюди, був приємно здивований, в якому вона зараз стані. Наразі війна триває. Так, хлопців поранених, ветеранів, які потребують не тільки фізичної, а й будь-якої психологічної реабілітації, ну, тільки росте. І їх буде багато. Дівчата молодці, дуже робота. Головне побажати їм, щоб постійно розвивалися. Ми теж намагаємося допомогти залучити до них людей, хлопцям завжди рекомендуємо.
До нас попадає, скажімо так, клієнт, ми з ним перше заняття проводимо і тестування, оглядаємо його, скажімо так, проблемні місця, спілкуємося з ним, він каже свої скарги, ми оцінюємо ці скарги, оцінюємо на, скажімо так, на скільки балів він сам оцінює ці болі чи дискомфорти. І на основі цих даних ми складаємо реабілітаційну програму, враховуючи, скажімо так, такі моменти, супутні патології, тобто в когось гіпертонічна хвороба, в когось цукровий діабет, умовно. І, скажімо так, щоб кращий і швидший результат був, треба враховувати інші фактори. Всі історії дуже є індивідуальні, дуже особливі, і мотивація, скажімо так, людей це теж дає, скажімо так, натхнення працювати, бо якщо людина має мотивацію, це дуже величезний успіх, скажімо так, бо себе змусити до заняття, змусити робити і так далі, це дуже-дуже добре. І кожна історія є дуже унікальною, бо кожен пережив свої різні історії і події, тому кожна історія надихає, кожна історія допомагає працювати.